Вечора всім чути? Я Леся Бакунович, місто стриші 66 років. Квітине харчування я вживаю рік і 10 місяців, і Добре. не можу поділ не поділитися новим результатом, тому що комусь це дуже стане в пригоді, бо колись. Скільки мене не запрошували, я не вірила, тільки прийшовши на нашу е, щосередову зустріч, коли я послухала таких простих людей, і я прийняла рішення пити. Через то я хочу сказати, так було багато проблем. За роки набралося вегето-судина система, желудочно кишечний тракт. Стена. Багато можна перечисляти, проблем з очима. Але мій останній результат я просто ошарашена. У е, мене е, скільки разів разів три, я вже була готова йти на операцію, щось мене стримувало по жовчному. Пішла я тепер на УЗД жовчному, це в мене більше 36 років. Я просто боялася тої операції. В мене жовчний, чистий, і ще, крім того, з нирки вийшов один камінь. Ніколи я не знала, що там камінчик. І я просто на УЗІ мені зауважив, кажу, уже в протоці в тебе проходить. Каже, боліло тебе щось, там каже, нічого не, не боліло. Ну і ще вона одразу сказала гепатоз, печінки, то я зараз підсіла на ті огнені. Думаю, що за 2-3 місяці піду ще думаю, що я ще і це приберу. Ну і тепер я дуже швидко отримала наш новий імунокод, буквально за сім днів. Це перший раз так посилочка прийшла. А я вже така була. Ну говоря, добре. І я прийшла минулого четверга до нас в офіс, бо Оля приїхала і перед тим якраз. Признесли посилку, я одразу два імонокоди. Я навіть сама не зауважила, що я ні разу не кашляла. Ну кашель в мене був страшний. Два іменно-кода і по сьогоднішній день я більше не кашляю. Де воно зникло? Так що я всім рекомендую, хто слухає, хто новачків, е, який доносить цю інформацію, а ви, люди відкрийте своє серце і свої вушка і послухайте, дослухайтесь до такої інформації, тому що це направду є дієве.